Тепер складніше налаштування трьохфазної системи на базі інверторів Victron. Значить, в прошлому відео дуже було все просто. Значить, один мультиплюс, один інвертор ми налаштовуємо, більше ніяких маніпуляцій ми сохранили, загрузили, працює. А тепер трьохфазна система, як налаштування відрізняється. Показуй, будь ласка, Антон. Тут у нас в мене відкрита трьохфазна система. Тобто ми спаралелили, значить, зробили із трьох однофазних кватро інверторів, тут кватро вже, значить, три фази. І як бачите, чим воно відрізняється? У нас з'явилось L2 і L3 вже. І от ми можемо переклацувати їх. І що з ним робити? От у нас вже записано, що це трьохфазна система. Значить, ми починаємо налаштовувати кожен інвертор окремо. Тобто ми клацаємо на першу фазу правою кнопочкою є Configurate і налаштовуємо, значить, перший інвертор. Тобто ми проходимо всі етапи, то що на прошлому відео, скільки у нас акумів, яка у нас grid, тобто мережа, значить, інвертор, все абсолютно те ж саме, що з одною фазою. Асистенти додаємо. Наприклад, ми щось змінили, от там поставили 15 ампер, вот у нас. От. Ми щось змінили, значить, і сохраняємо. Щоб сохранити, ми ignore, значить, вона питає, чи хочете ви сохранити, ми клацаємо Yes, і ми сохранили на фазу номер 1, у нас тут стоїть інвертор, ми зберегли це налаштування. Так потрібно зробити з усіма інверторами, тобто з фазою 2 і фазою 3. Тобто ми тепер наклацаємо на L2 і робимо абсолютно ті ж маніпуляції. Тобто він підгружає нам конфіг другого. Бачите, тут нічого не змінилось. Тобто в першому ми вже змінили на 15 ампер, тут досі 20. Тобто і тут ми повинні зробити заміну. Зробили все те ж саме, зберігаємо. Тепер третє, все те ж саме. Підгружаємо. Окей. Змінюємо на 15. І окей. Все, ми все змінили. Як ви бачите, можете потім відкрити першу фазу, убедитися, що там все сохранилось. Тепер ми сохраняємо общий файл і завантажуємо на Cerbo GX. З Cerbo GX він вже завантажує на кожен інвертор ці конфіги. Будьте уважні. Значить, у вас всі налаштування у кожному інверторі повинні бути однакові. Якщо вони будуть відрізнятися, то система може некоректно відпрацьовувати. Дякую за увагу. Дивіться наступне відео.